І всім привіт, з вами я, Назар, ви на каналі Ігри в шортах, і сьогодні ми будемо гуляти в ігру під назвою ЗІЛ 130. Сьогодні ми будемо проходити місію "Старий друг". Що, заводимо наш зілок і їдемо на місце призначення цілих 6 кілометрів. Ну а поки я їду, ви можете підписатися на канал, поставити лайк і написати будь-який приємний коментарій, наприклад, що мені можна зняти в наступну серію. Давайте доб'ємо мені 5 підписників. Так, ну що ж, ми вже приїхали. Зараз відкриваємо шлагбаум і заїжджаємо, щоб нам отремонтували зілок. Хорошо, все, заводимо опять ЗІЛ наш і їдемо на другу точку, місце призначення. Так, виїжджаємо. Відкривайте шлагбаум нам. Ну, хоча вже не таранились, це вже радує. І погнали. Давайте доб'ємо мені 5 підписників до мого дня народження. Моє день народження буде в цю суботу. Давайте доб'ємо, мені буде дуже приємно. Так, ось наше друге місце призначення. Це автомийка. Давайте зайдемо в першу автомийку, помиємося. Мийка. Так, ми вже помилися, у нас корозії немає. Це мене дуже радує. Ми виїжджаємо, місію ми цю закінчили. Всім спасибо за просмотр. Не забудьте підписуватися на канал, ставити лайки, писати приятний коментарій, наприклад, отакий, який ви бачите зараз у себе на екрані. І всім пока!